Чому важливо контролювати рівень цукру в крові? Всім вітання! Існує дуже поширена думка серед людей: я не почуваюся погано, чому контроль рівня цукру в крові такий важливий? Діабет є оманливою хворобою, тому більшість людей з діагнозом цукровий діабет, ймовірно, не знали, що мають це захворювання протягом кількох років, а симптоми іноді бувають неочевидними. Середній рівень цукру в крові підвищується поступово, і коли він піднімається, відбувається пошкодження по всьому тілу. Неконтрольований рівень цукру в крові може привести до серйозних проблем. У довгостроковій перспективі неконтрольований цукор в крові може також зашкодити і судинам, які постачають крові важливі органи, такі як серце, нирки, очі і нерви. Це може статися навіть якщо ви себе добре почуваєте. Ось чому так важливо перевіряти рівень цукру у крові. І особливо варто починати систематично спостерігати за рівнем глюкози після початку лікування цукрового діабету препаратами, тому що лікарські засоби можуть знижувати його до несанкціоновано низьких показників. Постійний і якісний контроль рівня глюкози в крові дає змогу значно знизити вирогідність розвитку ускладнень. А контролювати рівень цукру в крові вам може допомогти Diasteenol ULTRA. Це природний засіб для комплексного догляду за організмом людини, що має підвищений рівень цукру в крові та для підтримки загального здоров'я. Він допомагає контролювати рівень глюкози та підвищує чутливість клітин до інсуліну, тим самим полегшує обробку цукру в організмі і зменшує ризик розвитку ускладнень. Крім того, знижує апетит, прискорює обмін речовин та допомагає зменшити вагу. Компоненти цього комплексу включають екстракт листя брусниці, екстракт листя чорниці, екстракт квітів чорнобривців, екстракт кореня цикорію та екстракт трави люцерни. А ось коли і як часто вимірювати рівень глюкози в крові, вам підкаже лікар. Але часто люди не контролюють рівень свого цукру в крові і орієнтуються на симптоми і самопочуття. І це абсолютно неправильно, адже з часом організм стає нечутливим до перепадів цукру. Тому важливо регулярно визначати цей показник і обов'язково записувати. Регулярно перевіряти цукор у крові необхідно, якщо є такі фактори ризику, як вік понад 45 років, надмірна вага або ожиріння, діабет в сімейному анамнезі, малорухливий спосіб життя, артеріальна гіпертензія 140 на 90 мм ртутного стовпчика при лікуванні гіпертонії, атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, високий рівень холестерину, ліпопротеїнів низької щільності та хронічний стрес.